Шановні, усім привіт! Сьогодні я вам покажу продаж квартири. Це у нас буде квартира в смарт-будинках. Ось тут. Це Ж К Parkland. Закрита територія, охорона, Голосіївський район, метро п'ятнадцять хвилин пішки. Величезна своя територія, розвинена інфраструктура, в комплексі є все для вашого комфортного життя. І цей варіант, він ось саме в цьому будинку, супер підійде як для себе, то що смарт-квартира, так і під орендний бізнес. Так що дивіться, приємного перегляду. Смарт-квартира двадцять сім квадратів, ось санвузол. Ось такий тут душ, бойлер, пральна машина, повноцінний телевізор, робоче місце. І ось тут ось така зона кухні. Також кухня, в принципі, повноцінна. Третій поверх, все окей. І є ще ось такий гардероб місткий.
Продалась дана квартира за сорок дев'ять тисяч доларів.